Давайте чотири, хто у нас сюди? Давайте, дівчата. Тепер ще чотири.
Збирають сміття, згрібають та виносять опале листя. Понад двадцять волонтерів та переселенців долучились до екозаходу у парку імені Сагайдачного. Охочих було настільки багато, що у організаторів бракувало рукавичок. Серед тих, хто згрібав листя, і пані Алла. Жінка переїхала до Запоріжжя з Оріхова ще у квітні. Каже, прийшла прибирати, бо дуже любить природу. До того ж, робота на свіжому повітрі допомагає позбутися сумних думок та нагадує про рідний дім.
Мені подобається ця атмосфера, ці люди, цей захід, тому що тут немає байдужих людей, тут всі люди не байдужі до чужого горя і до природи. Ми допомагаємо природі, але іноді забуваємо, декотрі люди, да, тут таких немає, що це наш дім. Наш дім – це не юридичне місце прописки, це, це все. І тому, коли нас знищують, да, нам неприємно, а коли людина знищує природу, їй так само неприємно, а ми хочемо їй трошечки допомогти.
Вже не вперше долучились до екотолоки і Анна. До нашого міста жінка приїхала вісім місяців тому з Мелітополя. Розповідає, намагається допомагати всім, чим може, тому бере участь у різних волонтерських заходах, фасує набори, прибирає та підтримує інших переселенців.
Подобається, коли порядок, коли чисто навкруги. Я вже не перший раз. Ми тут прибирали і літом. Е, Теж дуже подобається в колективі, подобається робити якусь корисну справу для всіх, для міста, в якому я знаходжусь. Тобто, ну, Україна – це наш дім, не тільки Мелітополь, не тільки Запоріжжя, а треба намагатися допомагати.
За майже дві години роботи волонтери повністю привели територію парку до ладу. Все опале листя, яке зібрали, поки що віднесли на велику купу, аби потім його звідти вивезла спецтехніка. А вже навесні та влітку волонтери планують висадити у парку нові дерева та квіти.
Люди, які сюди приходять, вони гуляють з дітьми, гуляють молодь. І ми хочемо, щоб в місті Запоріжжя у нас все більше було парків, яких були такі файні, зелені, щоб ми показували, що у нас є майбутнє нашого цвітучого, прекрасного міста.
Окрім нових знайомств та гарного настрою, всі волонтери отримали іменну подяку та смаколик, як нагадування про добру справу. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.